Всім привіт! Мене звати Мирослава. Сьогодні я дообрізаю свій виноград і покажу вам, що є ще в моєму саду і які я проводжу листопадні роботи в саду. Налаштую камеру. Я, я думаю, ви не чуєте, <laughs> ця машина поїхала, бо сьогодні було дуже гучно. Потім ставлю сюди телефон. Звісно, що можу ще й <laughs> сильно закрутила. Отак от записувати відео. Штатив, до речі, у мене, що скажу, забула. Арсенал тридцять сім п'ятдесят, йому вже е, десь рік чи два, два, певно, бо ми його купили зразу після окупації. У нас було їх два чи три, але росіяни все повиносили з будинку і нам прийшлося купувати. Е, я собі купила для того, щоб вести блог, ще, відповідно, <laughs> ще один. А Олександр купив, бо е, в нас дуже багато різних будівництв, і він ставить нівелір. От, і що він ще туди ставить? Ще щось, я вже не пам'ятаю. Хм, неважливо. Коротше, е, така важлива річ в господарстві. Кусік, ти не хочеш піти зі мною виноград обрізати? Тебе, я бачу, все влаштовує. Тебе все влаштовує. Кусічка. Угу.
Так. У мене ось такий китайський підв'язувач, але я вам його не рекомендую. Звісно, він у нас уже років чотири. Купляла, я не знаю, за п'ятсот гривень. Коротше кажучи, є дуже хороший за тисячу шістсот. Чула гарні відгуки, спілкувалася із професіоналами, людьми, які займаються виноградом, мають освіту. Ну, чомусь для мене це важливо. От, дійсно хороші люди. Ну, в принципі, знаєте, можна відгук почитати і від звичайної людини. Коротше кажучи, до чого веду? За тисячу шістсот, забула його, вставлю сюди картинку, е, як він виглядає. Бо цей просто жесть. Кожний раз тут ламається оцей кіхтик. Потім треба вставляти постійно скобки. Якщо ви вставите шматочками, то воно буде заїдати. Ох, коротше, тут дуже багато проблем. Але наступного року я вже хочу придбати новенькі, гарненькі, тому що в нас троянди вже скільки? Сто з чимось кущів, а потім а, ожини багатенно. Ну, в наступних відео я вам буду показувати, скільки в нас там цих рядів. Коротше, не рекомендую ось цей. В роботі, звісно, я можу щось його показати вам, як він виглядає. Зараз я обріжу. Ой, заплутувалася. От. Але не завжди так гарно. Тут тупа скобка і, і, і все на світі. І ножнички, які оце розрізають. Ой, міняла я, ну все рівно. Китай є Китай. Можна було і тачкою возити, але мені відром легше, з тачки незручно вивантажувати. У мене ж нема ще такого нормального під'їзду до компостної кучі. А, і хотіла показати вам, бачите, це з попереднього відео я показувала, як я виносила сюди айву, яка така більш-менш вже не потрібна. Щось я перебрала, гнилу, як он, он, то я викидаю на компостну кучу. І зараз круто ось таким підсипати, тому що тут є ще, бачите, трішки ґрунту, листя, і це все буде швидше перегнивати. Оп. У мене є тут ось такі вила. І такі ще є. І я ними просто це беру все, перевертаю, розрівнюю і прикриваю цю айву, щоб вона швидше згнила. Там під низу ще, де під низом ще декілька гарбузиків. От ви бачите від спаржі рештки, зелень. Та й таке. Йду далі.
Я принесла нівелір. Мені треба відбити паралельно стовпчикам рівну лінію для того, щоб висипати рівно мульчу. Лінію закриваю. Ось так. Поставлю кілочки. Роблю це вночі, вдень дуже погано видно промінь. От. Так що замульчую і завтра продовжимо. Я ходила вчора, знімала. Не все встигла зробити з виноградом. Вийшла вранці сьогодні і тут навалило снігу. Не так багато, але сильний вітер і дуже погано щось знімати на вулиці. Я привезла дві гортензії. Ось вони, хочу їх утеплити, поставлю їх ось а, в тюки соломи. Для того, щоб вона не змерзла, це дуже гарний сорт. Я насправді не знаю, тому що я вкорінювала із голландських сортів, вони вже адаптувалися і не будуть змерзати в нас. Ми на півночі е, Києва. Фу, коротше, поїхали. Ось так я зараз закутаю ці горшки. Поставлю сюди і трішки прикрию соломою. Вони тут не змерзнуть, їм тут буде затишніше біля граба і разом із тюками. Так, я тут передумала сіяти конюшину. До снігу я встелила картоном для того, щоб не росли багаторічні бур'яни. Я не хочу обробляти їх гербіцидом, тому застелю картон. Зараз він зігніє, там буквально, думаю, за пару місяців. І засипаються все мульчею. Це щепа, трошки підмерзло. Щепа із тополі та акації. От, у нас її реально багатєнно, як каже Сашик. Обрізала я вже виноград. У мене тут е, два рукави. Як бачите, ще ось тут буде картон лежати і все буде мульчі. Я не знаю, чи я вже встигну цього року, тому що реально морози і вдовбати нереально цю мульчу привозити, тому що вона лежить за межами двору. Отак от я підв'язала, прив'язала. Сподіваюся, що з ним буде все добре. Ну і наостанок сьогодні я хочу обрізати ось цю айву. Вона невисока, я думаю, тут десь метр вісімдесят, без оцих вовчків верхніх. Я її завжди так лишаю. Мене повністю влаштовує ця висота для того, щоб зручно збирати айву і фотографувати цвіт, <laughs> тому що він реально кльовий. Кущ, коли цвіте, просто шикарний. На цьому кущі я буду видаляти всі ті, що йдуть всередину гілки. Ось, наприклад, такі тоненькі, маленькі. Ось ці.
Що вони будуть терти інші гілки. Також ось ці товсті вовчки, але не цим секатором, трошки більшим сучкорізом, важко. І хворі. Хворі — це ось зараз видно на них ось, ось такі гілки, на яких є листя е- вражене. Ось воно засихає. Тут, відповідно, якщо придивитися, то ця вся гілка, вона теж суха. Ось ця. І я її теж буду видаляти. Тут було, певно, із літа дуже загущено, тому вона почала всихати. Е, щитівка на ній сидить, ось я вам зараз покажу. Так. Зараз. Ось видно. Ось тут, ось тут. Нічим я не обробляла цей рік. Тобто всі вовчки повидаляю, пеньочки я не лишаю, от повністю ось так. Повирізаю і все, в принципі, кущ сформований, гарненький, нічого складного. А зараз я натоплю будинку, ви не забудьте підписуватися, хто ще не підписався.